А ви бачили подібні шедеври? Варто нам тільки вийти за двері, як у коте і собаканів починається справжня тусня, те саме таємне життя домашніх тварин. Але з камерами спостереження від Petcube можна трохи підглянути за ними. У нашому сьогоднішньому звірячому кіберпанку чотири пристрої, функції яких такі круті, що зараз просто полетимо в космос. Перший – невелика компактна ейч ді-камера. Її можна поставити на рівну поверхню або прикріпити на двосторонній скотч у зручному для спостереження місці. Вона здатна охопити все приміщення, оскільки передбачає ширококутний огляд на сто десять градусів. У камери є навіть восьмикратний цифровий зум, який дає змогу роздивитися, що конкретно песель там гризе. Вночі, до речі, теж усе буде видно, адже камера оснащена нічним баченням на відстані до дев'яти метрів. І ще одна класна функція, щоб ще й попросити свого шановного перестати гризти – двосторонній аудіозв'язок. Ну, <laughs> і просто поговорити з улюбленцем теж буде доволі приємно. Все це так фантастично звучить, що хочеться вдягнути шапочку з фольги. Жартую. Це все лише розігрів. Далі ще потужніше. Другий девайс – камера з обертанням на триста шістдесят градусів та двостороннім аудіозв'язком, щоб підтримувати улюбленця, поки він сам удома. Тобто тут вам вже буде доступний панорамний огляд на всі триста шістдесят. Іноді подібні пристрої охоплюють усе приміщення, але подібні хвостаті злочини відбуваються просто під носом або за спиною у камери. Тому обертання передбачає це. Якість відео тут у форматі ейч ді, а також доступне нічне бачення, тож усе буде дуже добре видно. До речі, для забезпечення конфіденційності ваших даних пристрій має найвищий рівень шифрування. Улюбленець не подасть в суд за порушення приватності. За це вже не переймайтесь. Третій девайс – камера із вбудованим лазерним променем. Якщо вже казитися, то у вас на виду і так, щоб ви могли цим процесом керувати. <laughs> Це називається «не можеш приборкати повстання, очоль його». Так само в камери є ширококутний огляд на сто шістдесят градусів, чистий двосторонній звук, чотири вбудовані мікрофони на секундочку, зум та нічне бачення. І четвертий, особисто мій улюблений, і зараз стане улюбленим у всіх тварин. Інтерактивна камера із вбудованим дозатором ласощів. Дай звірятам волю, і вони будь-який девайс хотіли із дозатором ласощів. Це як ми нещодавно показували фонтан із вбудованою мискою. <laughs> Уявляю собі лоток із дозатором ласощів. Ну, якщо серйозно, то тут все так само на найвищому рівні. Двостороннє аудіо, кут огляду сто шістдесят, зум, нічне бачення. Але найголовніше ж видача смаколиків. Крім того, у застосунку ви зможете регулювати кількість та відстань, на яку вилітатимуть частування. Обирайте камеру, яка найліпше допоможе тримати зв'язок з коте чи собаною. Кожен з них підключається через спеціальний застосунок, сумісний як з iOS, так і з Android. Якщо ж ви не з такої сім'ї, як інші, а з багатої, то можете оформити додаткову підписку на Petcube Care для отримання сповіщень про будь-яку активність або зберігання відео. Також пристрої сумісні з Alexa для голосового керування. Отак от постаралась Petcube.
Усе для комфорту тваринок і петбатьків, звісно. Хочемо сказати, що камери насправді не для фану, бо вони можуть стати дуже корисними, щоб підтримувати ментальне здоров'я ваших улюбленців. Нам часто доводиться залишати котей і собань вдома. Звичайно, ми сумуємо, думаємо, гадаємо, чи не сумують вони, чи все в них в порядку, та й просто цікаво, що вони там роблять протягом восьми годин. А девайси покажуть вам усе в найвищій якості та трохи полегшать для звірят розлуку з вами. Принаймні, улюбленець чутиме ваш голос і знатиме, що ви нікуди не зникли. Бажаємо звірятам ніколи не нудьгувати, а вам завжди бути в курсі, що гризеться в оселі і звідки звук. Ознайомитися з девайсами детальніше можна на сайті або в додатку. Ще більше крутих звірячих девайсів та мастхевів шукайте в інших наших відео і не забувайте підписуватись на соцмережі Pethouse. Зустрінемося!